Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу Таро на місяць листопад. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Троєчка кубків. Ця карта каже про те, що ви будете святкувати свої дні народження, можливо, якісь також важливі справи, мається на увазі або весілля, або якісь свята, пов'язані з вашою родиною або роботою. Троєчка кубків вам про це каже. Дівчата святкують. Робота. Шестірка кубків. Шестірка кубків каже про те, що якісь позитивні моменти з минулого можуть прийти в вашу роботу. Тобто, можливо, якісь співробітники, котрі вам допомагали та давали якусь підтримку, прийдуть на ваше теперішнє місце роботи, і вам буде від цього легше, гарніше працювати. А можливо, якийсь досвід вам знадобиться, котрий ви вже використовували в минулому. Карта досить таки позитивна. Фінанси. Двоєчка жезлів. Показує, що фінанси добре розвиваються, але поки що знаходяться на такому середньо-мінімальному рівні. Що треба зробити для того, щоб фінанси трохи покращити? Ми запитаємо у карт сімдесят вісім дверей. Шестерка кубків. Ось ця ситуація з вашою роботою. Можливо, хтось повернеться на ту роботу, де він вже працював. І саме ось, бачите, повторюється карта. І саме так ви зможете покращити свої фінанси і будете себе почувати більш впевненими. Далі прямуємо особисті питання. Туз мечей. Ви будете щось кардинально змінювати. Робіть це обережно для того, щоб не нашкодити ні собі, ні своїм близьким. Тому що карта дуже рішуча, рішучих дій та рішучих думок.
Застереження, друзі. Імператор. Мається на увазі, щоб ви не використовували якісь свої риси диктатора для того, щоб вирішувати свої якісь питання, наприклад, не в сім'ї, в родині, не ставили себе вище всіх та, наприклад, вимагали, щоб все було по-вашому, тому що це карта застереження. Іноді скорпіони можуть показати свій характер, але тільки там, де хтось більш слабий і їх бояться. Це мається на увазі родина. Начебто в родині вони бойові та міцні, а в інших ситуаціях вони себе поводять більш скромніше. Це карта застереження. Порада, друзі. Ось вона. Король жезлів. Не робіть, не поводьте себе як імператор, поводьте себе як король. Мається на увазі, що якщо ви чоловік, то вам знадобляться якісь рішучі дії для вирішення ваших якихось завдань. Звісно, не так, щоб комусь зашкодити вашими діями. А якщо ви жінка або дівчина, можливо, ви зустрінете таку людину, котра змінить ваше життя. Ось таку рішучу, і він може бути знаку огня. Вогонь – це у нас овен, лев, а також стрілець. Ось такий розклад, друзі. І ще давайте візьмемо одну карту для тих, хто святкує дні народження в листопаді. Обнулення. Дещо вам знадобиться розпочинати з нуля, а дещо ви будете просто змінювати кардинально. Зараз ми з вами візьмемо поради Таро Мінерали, а також Таро Янголів. Для скорпіонів Таро Янголів порада. Сімерочка пентаклів. Дуже гарна карта така. Стабільна. А також Таро Мінерали. Аметрін. Це подвійна карта, мінерал подвійної сили, чоловічої та жіночої. Цитрин та аметист.
Зараз, друзі, щоб вам було швидко, я вам прочитаю переклад з англійської мови. Карта Семірочка Пентаклів. Дивіться, хто сам собі може перевести, тому що у нас є глядачі англомовні. Семірка достатку. Майте терпіння, іноді мрії розвиваються повільно, не хвилюйтеся. Наполеглива праця, яку ви вкладаєте, дасть щедрий урожай. Це вдалий час для підготовки, тому що все незабаром піде вперед швидко. Використовуйте цей час для відпочинку, а також планування. Дуже гарна карта, друзі. Як на мене, всіх тих, хто святкує, ця карта обіцяє успіх для всіх скорпіончиків. І ще одна у нас з вами залишається карта – це мінерал аметрин. Це баланс чоловічої та жіночої енергії. Дозвольте своїй жіночій стороні творчо надихнути вас, а вашій чоловічій стороні вселити впевненість. Дуже гарна порада, друзі. Якщо ви подивитесь, як виглядає аметрин, це поєднання цитрину та аметисту. Фіолетово-жовтий прозорий кристал, дуже красивий. Саме так у вас таро-мінерали бачать вашу ситуацію на місяць листопад. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую всім, хто підписався на мій канал, та запрошую підписуватися нових глядачів. За два з половиною роки роботи мого каналу двісті тисяч переглядів та шістсот підписників. Трохи дисбаланс. Всіх запрошую підписатися. Дякую, до зустрічі!